П'ятниця, восьма ранку. Виїжджаємо робити каси. Замовив два аморика назад. Кожен по три тисячі, шість тисяч, плюс робота косарь сім. Плюс е, міняв я спереді полуось, і там маслом трохи закидали. Як ми туди, а там хомут погано затягнутий. Коротше, треба його міняти. Дай Боже, що пильник буде цілий, плюс там іще щось. Попався такий чи бракований, чи так ставили. Ну я оце питав на С Т О, це вже сюди їздив на робітничу до нас. Біля мене тут на районі, до хлопців знайомих там. Коротше, сказали, що це, ну, типа, по-любому брак. Поставить вони по-другому не можуть, тому що полуось уже в зборі приходить уже закрученими цими хомутами. Ну, коротше, там боков, типа, <laughs> нема ніяких, це так щось. Тож треба сьогодні буде відпрацювати по повному. Я працюю по уклону без комісії, так що мені трошки проще. <laughs> Аморик я спеціально заказав, щоб <laughs> було натхнення побільше працювати, а не щоб шаритися. Так що полетіли. Походу, ребята, Uber проснувся після сплячки, тільки як ведмідь, тільки ведмідь лягає там на зиму, а цей ліг <laughs> на всю війну там на три роки. А це вчора я покатався і так доволі непогано там мені насипало. Я там почти дві тисячі зробив, чисто по Uber вчора. Ну, у мене таких кас не було давним-давно. Ну, сьогодні побачу теж, буду вмикати, побачимо. Якщо ще сьогодні так буде нормально, ну, там, в принципі, замовлення такі непогані. А ти, якщо хочеш повну зміну, чисто по Uber побачиш. Черкани там в коментарі, да якось виберу день, да чисто по одному Uber покатаю, подивимося, проснувся чи не проснувся. Взяв перше замовлення, повітряна тривога, <laughs> ледь знайшов той будинок, все лагануло, всі навігації. Коротше, ледь знайшов. Слава Богу, що хоч мені там показали, <laughs> куди їхати, тому що, ну, как би по району до, до Оболоні я добрався, по Оболоні мені вже тут підказували, <laughs> куди їхати, тому що труба. Хтось питав там в коментарях, як ти їздиш? Ну, так, як і всі. Або беру замовлення, куди знаю, куди їхати, або чекаю, коли вона закінчиться, <laughs> десь якесь покращення.
По тривозі відбій, а джі пі ес як не було, так і немає. Ну нічого, якось будемо працювати, що, що робити.
Прийшло повідомлення з нової пошти, що приїхав Starlink нарешті. Так що ранок по роботі у мене все одно не задався. <laughs> Зараз попробую щось поймати. Якщо нічого не піймаю, то поїду так, коротше, заберу. Да зразу уточню адресу, чи там хлопців нічого не помінялося. Та й відправлю їм, хай їде. Зібрали разом з вами там п'ятнадцять з половиною тисяч, Starlink там вроді там щось близько, коротше, з доставками, з цим всім, плюс мені зараз треба буде знов трошки відкашляти, щоб я туди поїхав, дев'ятнадцять тисяч. Коротше, всім подяку, хто приєднувався. Ви красавці. Коротше, збір, можна сказати, вже закритий, але там конверт буде в описі. Бажаючи на каву скинуть, то <laughs> буду вельми вдячний.
Навігація як не працювала, так і не працює. Бабки на баланс падають з уклона, на карточку щось <laughs> вони не падають, пише, що який-то збой, пробуйте карточку поміняти. Я міняю карточку, така сама ж фігня. Короче, займуся справами, займуся цим старлінгом, хлопці вже відписалися, куди відправляти їм, так що, короче, косарика зробив там з копійками, <laughs> поки хватить.
Ось такий він приїхав, гарненько доупакований, запечатаний, я його і не буду розпаковувати. Толку, що я його розпакую, як я все одно не знаю, <laughs> як він його там провірять, який він там должен бути. Я тільки недавно узнав, що Starlink, а не Starlink, <laughs> як завжди. А тут я ще буду його провіряти. Коротше, хлопці вже потім звіт пришлють, то вже побачимо, який він там всередині.
Так, все, поїхало. Будемо надіятися, що буде служити вірою і правдою. Якраз забрав від уклона, мені ще прийшов бандерольчик який-то, типа на свято День Києва. <laughs> Що тут, не знаю, зараз, зараз побачимо разом. Легенький, для коньяка. <laughs> Пандус такий сильно, сильно легенький. Був би коньячок, а він порожній. А ні. Короче, якийсь плакат. Ну, а раз я вже в себе на районі, то заїду додому потрапізничаю, да виїду трошки згодом. Ну, а якщо ти не знаєш, де потрапізничать, Сільпо. Там непогані знижки для водіїв уклона.
Знижки діють на всю кулінарію.
Всі подробиці в Driver App. Заходь туди та дивися умови. І там не тільки Сільпо, там що хочеш. Коротше, залітай туди, дивися.
Поки трапезничав, я надіюся, ти підписався на канал.
Якось ви казали, що у вас є газові балончики для особистого захисту. Якщо можна, то розкажіть, за яких обставин довелось їх використати. І ще розкажіть, будь ласка, які у себе тримаєте. Дякую. Коротше, балончик у мене ось до такий, це вже другий. Ну, как би він нормальний, тому що я на собі його <laughs> провіряв. Як я на собі його провіряв, як я його використовував. Коротше, під'їжджаю я по адресу на Артема біля кабака, стою, жду. Заходить якась малолетка, я ж думаю, то мій пасажир. А, таксі, я говорю, да, таксі. Він мені дає двісті гривень, називає якусь там адресу, каже, поїхали. Кажу, по-перше, двісті гривень це мало, а по-друге, я кажу, клієнта жду, ну, взяв, взяв, я пам'ятаю, що я взяв вже замовлення якраз, ну, додому. Це вже було пізно. Коротше, та ні, типа, мені там пофіг на тих їх там клієнтів, давай, короче, вези мене. Я говорю, та ні, я не повезу. Серйозно? Я говорю, да, серйозно. Сто процентів. Ну, типа, я говорю, да, сто процентів.
Він виходить і двір, дверками цими як бахнув, мене ж ці відкрилися. Ну я ж виходжу і говорю: "Слышь, друг, типа там, я як бахну, то не встанеш". Він, ну, розвертається до мене. Я його трис, він, короче, падає. Поки місь він впав, люди, які стоять біля кабака, <laughs> там чоловіка три чи чотири, тобі там піпець. Ну і вибігають мене ж, короче, бить. <laughs> Я хватаю цього ж балончика і туди ж уже ж нацелився в толпу. Е, Вибігає ще який-то мужик: "Тихо, тихо, не надо там, давай типа їх і розборонять". Я там не розбирався, я тим балончиком. Шух, там, короче, всіх задув. <laughs> Вони там, а, давай, короче, закриватися. Е, і ж прийшли ж там чувства, тот мужик, который решил, ну, типа, нас разборонять, давай их, короче, бить. В итоге, э, смотрю, они давай уже, ну, как бы подрываться мене. Мы их тих вдвоем с мужиком, короче, отмигели, и той мужик, я смотрю, пошел до мене в машину. Ну, пошел, да и пошел. А, що случилось, я говорю, типа, а он там щось очі тре, да ти там на мене попав. Я говорю, та я там дивився, на кого я попав. Ти, говорю, вообще хто такий? Він каже, я твій клієнт, я твій, <laughs> я твій пасажир. Я говорю, що ти сюди вообще влазив? Він каже, так я дивлюсь, мама, каже, таксиста починають бити. Короче, мужичок такий, ну, типа, пойдет. Ну все, ми поїхали. Ті пацани там щось, їм дівки повиносили якусь воду, вони там під, під тим кабаком умивалися, там сиділи. Ну я ж, короче, їду, висаджую цього пасажира, він пішов, короче, ми ще там по дорозі там побалакали з ним нормально. Він собі пішов, чаюхи мені насипав. Я давай їхати, мені що якось око затерлось, як я те око почухав, йо-майо, я, короче, ледь доїхав додому. У мене, виходить, руки були в цьому, типу, газу. Я коли почухав, короче, око і труба. Я почав плакати, я нічого не бачу, мені почало різати, як от сварки, ото нахапався. Як сварщикові колись работав, <laughs> нахапаюся. Это була труба. Я ледь доїхав додому. Короче, це я тільки руки витер, я представляю, як тим, короче, мужикам. Короче, вещь, ну, типа, пригодится. Вона мені пригодилася, я не знаю, я з цього балончика возив десь, ну, десь года два, наверно, года півтора пройшло, як він мені пригодився. Потім я взяв іншого, і це інше я вже катаю там більше року. Ну, слава Богу, я как би їм не, не пользуюся. Ну, хай лежить на всякий случай, він там коштує, там, я не знаю. Там. Я колись давно купляв за двісті п'ятдесят гривень. Ну, зараз хай триста. Хай лежить собі в машині, а що, блін, мало чого, ну, як цей раз малолетки напали, <laughs> я не знаю, що ну от Мігел, як не от Мігел, що ж, шапками б закидали. Вранці не вийшло нічого заработати, обід там трошки були справи, які порішали ми вдало, відправили все хлопці, все чітко. Потім у мене обід, після обіду треба ж кімарнуть, а що, зря їв чи що, треба, щоб воно ж зав'язалося.
Сьогодні п'ятниця, надіюся, що якихось пару жирків я доладніх поймаю. Да хоч буде хоч трохи, да якась да каса, бо зараз в мене її немає взагалі ніякої. Головне зараз попасти в центр на жирки, а там буде видно. Ще плюс мене в центрі, там як в центрі мені треба буде з підписником там домовилися зустрітися, хоче мені кое-що передати там, потім покажу. Коротше, работаємо, ловимо щось в центр, а там буде видно.
Ось такий підгончик мені зробив підписник зі славетного міста Бровари.
Цей коврик ручної роботи, е, розміри, надписи, візерунки всякі, на твій смак, які хочеш. І на інстаграм в описі я ссылку оставлю його, кому там подобався або хоче собі замовити, пишіть йому, домовляйтеся, який там що. В інстаграмі там дуже багато, там можете там щось, що хочете там собі вибрати. І не то, що там в інстаграмі в його, а якщо у вас там є там свої там якісь там, не знаю, там, ви там щось захотіли індивідуальне, ви йому там скидаєте там якісь там картинки, і він це все зробить. Коротше, там домовитеся самі з ним. Ну, а по касі дві тисячі двісті, всі по уклону зробив, восьма вечора. Ще б хоча б косарика зробити чуть-чуть більше, да й день не зря пройшов. Ні, він, в принципі, і так не зря пройшов, но косарика ще хочеться заробити. Якщо що, цього коврика це мені донька вибрала. І то не мені, вона його собі забра- <laughs> забере. Бо тому що, коли вибирали, я думав там щось, типу таксьорик написати якось там красиво, або щось там таксі, типу там, ну щось, щось там таке. Ну, така фантазія в мене. І в мене інстаграма немає. Ну, я как бы через доньки телефон кажу, дай на я з інстаграм зайду, там, типа там поклацаю, там виберу коврик. Давай, каже, я тобі виберу. <laughs> Вона вибрала, а потім каже, ні, <laughs> я його собі залишу. <laughs> Ну, така донька в мене. Як вам, ребята, доставочка? чотириста сорок сім за сім з половиною. Ну, там півтора була подача. дев'ять. <laughs> Годиться, годиться, скрин я там надо приложу. І нахера ей бізнес, да? Ну, <laughs> кажуть, вроді би, як в серпні вже мою машину знимуть. Ну, будемо по доставочкам тулить. Кстати, я говорив чи ні, що мені з Глово прийшла наконец-то відповідь спустя місяць? Мабуть, ні, не казав, мені до на днях вона прийшла. Короче, перезвонили мені і сказали, щоб я приїхав по адресі, там, вже не пам'ятаю. Короче, я, ну, проігнорив, ви мені там понаписували, тим більше в коментарях, що яка доставка, машину заберуть, тебе заберуть. <laughs> Короче, ну, типа там припаркувався неправильно, вийшов, машини нема, десь пішов, потім тебе нема. Забудь, типа. Ну, я так подумав, да, реально, короче. Плюс вони ще тут Сколько там, два тижні більше, наверное, мене мурижили, да, з цими якимись провірками, плюс і це ще мене не беруть на цю доставку, а це ще я там на співбесіду їду, <laughs> йо-моє, це як будто не доставка, це як будто, я не знаю, частним водителем десь кудись устраюся до якогось, я не знаю, президента, <laughs> бляха-муха. Ну, коротше, передумав я. Потім до мене дзвонять. А ви там приїдете чи ні? Я кажу, ви мене стільки мурижили, я давним-давно вже кажу, <laughs> на болт пішов, плюс підрабатую на стройки, говорю, все, говорю, яке, говорю, Глово, говорю, до побачення. Ну, реально, ну це я работаю в таксі. А якщо кому-то реально, ну, треба робота, капець як треба, і він шукає там якісь підробітки, він що, буде ждати, сидіти вдома, поки його в Глово, типу, там, ну, устроять? Ну, бредятина.
Пів дев'ятої вечора я тільки про Uber вспомнив. <laughs> Думав, що буду його там, как би там, вчора було непогано. <laughs> Думаю, сьогодні буду включати. Ніфіга я щось не включав. Ладно, день я потім підберу, а ти там черкани, там сподобається тобі таке чи не сподобається таке, щоб чисто день по Uber катнув.
Вудочки позакидував, фільтра прикормив, ждем тепер гарної покльовки. <laughs> А поки я чекаю гарну покльовку, то хочу вам розповісти, де можна оформити каско, автострахування, зелену карту за найвигіднішими цінами. Тут на екрані буде номер телефона, туди дзвониш, кажеш, що ти від таксьорика, і получаєш ще дополнительну знижку. Там і так дешево, а ще й скажеш, що ти від таксьорика, то взагалі буде шикардосно. А в кого є ліцензія під таксі, наберіть цього страхового агента і будете приємно здивовані від ціни. А власникам автопарка дополнительна знижка за опт. Телефонуй.
Починав працювати цей весь, ніфіга не работав. Закінчую працювати так само. В якомусь я океані сто вісімдесят дев'ять кілометрів в час тулю, хоча я стою он в пробці. Блядь, я не знаю, як работать. А на секундочку повітряної тривоги немає. Це так щось, ну, глюки оце. Хтось там писав в коментарях, що я роблю, <laughs> щоб спина не потіла. Ну, по-перше, у мене ось така кнопочка тут є інтересна. Хоп, обдувчик. Ну, а по-друге, мене це все, ну, как би, саме менше всього колише. Про цю потінювання спини тут більше <laughs> вопроси інтересують. Майже десята, все повністю стоїть. Це тому, що, ну, ніхто не знає, куди їхати, тому що весь не працює. Чи як це воно працює, <laughs> я, я не знаю. Це що, поліція в скору помощь жахнулась, чи що, щось я не поняв. Тільки бляха за повітряну сказав, вона тут як тут. Бляха, як воно вже все настопізділо, коли вони вже всі поздихають. Коротше, у мене там вже три, три тисячі є, начало одинадцятої, ловимо щось додому, їдемо стрес знімати.
Заправку я вам сьогодні не покажу, тому що я вже не вспію по-любому. Взяв замовлення шістсот, там вроді би сімдесят в сторону дому, поки я туди доїду, поки я тудим-сюдим. Короче, я вже не вспію заправитися, а хочу сьогодні вже викласти відео, щоб воно в мене там не загружало ті телефони, це все. <laughs> Короче, кілометраж, каса. Яка там каса, там така каса.
Замовлення взяв додому за шістсот сімдесят гривенників. Доволі непогано. А, ну як додому? Почти. <laughs> Нічого не змог я в сторону так, щоб під самісіньку хату так рідко буває. А, і того у мене каса получилася три шістсот сорок сім. Так як я робив, в принципі, ну я не багато я робив, я робив часов, ну, дев'ять до сили, а може і вісім. Показує бортовик сім часов п'ятнадцять минут, що я був за рулем. Кілометраж сто сімдесят п'ять, зараз поки доїду додому, ще буде там два чи три. Короче, все я потім скрини поскидаю. Короче, якось так. <laughs> Як робив, так і заробив. А ти підпишись на канал, на Телеграм, на YouTube. Ну, в курсі дела, да, на каву мені там задонать, або на... <laughs> Там уже як карта ляже, на що я вже там розберуся. <laughs> Быть добру.